Ми вчора з Русланом Олександровичем, з Олександром Анатолійовичем Роженко робили обхід його округу на Молодіжному. Роженка округу, не Проценка. Там он ліхтарі, бачите, на задньому плані міськсвітла нові додало. Тобто ті зміни, які там відбуваються, люди оцінили позитивно. А тепер біля оцього кіоску відбувається наступне. Тільки без звуку, тому що опять скажуть, що я когось сварю. Стоїть машина з номерами В В. З неї дуже м, потужно торгують власно вирощеними апельсинами, картоплею, яблуками підприємці. Ну, все б нічого, але якби хоч якісь би податки платилися в міський бюджет. Ну, хоч трошки. Далі власно вирощеними носками торгують. Он поїхала машина, вона вже шуганулася нас, ну, знялася, теж торгували крамом якимось. Євгенія вчора відпрацювала, і патрульна поліція відпрацювала, зібрала все це. Друге відео запускаю. Оце ось, власно вироблені трикотажні вироби. Ну, людина інвалід, в принципі, йому треба десь, може, й допомогти, але на ринку дати пільгове місце, щоб він торгував. І ринок готовий це зробити. Далі рухаємося в бік зупинки. На тротуарі, там, де Івана Володимировича попросив боларди поставити, ніхто ж, звичайно, нічого не поставив. Всі машини стоять на тротуарі, торгують власно вирощеним салом. Ця ось жіночка має десяток курей в себе в господарстві і кілька десятків лотків з крашанками, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, по шістдесят крупніші, торгує, ну, просто серед міста. Я не говорю про бабусь, які вон там сидять, в неї десять яєць і банка хріну, який вона сама зробила. Хай вона собі торгує там сидить. Ну це ж не е, малий середній бізнес уже. Це системна історія, коли по місту роз'їжджає кілька машин, вивантажує таких стихійних торгашів, потім вони збираються, ввечері їдуть. А ми от підприємця цього бідного змушуємо там благоустрій робити, територію прибирати і все інше.